Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Працівник відділу кібербезпеки ЗОВА виявився російським агентом. На роботу влаштувався у жовтні. Сам запропонував окупантам свою допомогу. Потай знімав виробничі потужності підприємства та військову техніку, яка там була. Також намагався виявити ремонтні бази та інші логістичні центри. Однак передати інформацію не встиг, його затримали працівники СБУ. Злочинцю загрожує до 12 років тюрми. Безкоштовно розмістили у себе ВПО і хочете отримати компенсацію від держави? Відтепер подати відповідні документи у Запоріжжі можна онлайн через сайт Запорізького ЦНАПу або через електронну пошту чи особисто завітавши до центру надання адмінпослуг. У будинку на Кияшка, 22 триває штукатурення, монтаж електромережі, встановлено вікна, завершено стяжку підлоги, встановлено тепловий пункт. Будівля готова до подачі опалення, кажуть в мерії. Масове виробництво української системи РЕБ «Піран'я» анонсував віце-прем'єр Федоров. Цей комплекс успішно пройшов випробування. Він повністю глушить сигнали ворожих дронів на відстані до 600 метрів навколо себе. Дрон «Камікадзе» запорізького виробництва днями вперше уразив живу силу ворога. Це було на Авдіївському териконі. Загалом 50 тестових безпілотників зараз працюють у підрозділах ЗСУ. День артилерії та інженерних військ відзначають сьогодні. Дякуємо воїнам за віддану працю та майстерність. Віримо у перемогу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.